Добрий день, українці! Продається будинок в селі Черняхівка Бориспільського району Київської області. До Києва 115 кілометрів, до міста Яготин 15 кілометрів, по трасі Київ-Харків. Будинок площею 48,10 метрів квадратних. Має дві кімнати, покритий шифером, санвузол у дворі, опалення індивідуальне газове, є пічка з грубою. Можна готувати страви, пекти пиріжки, хліб. Меблі залишаються. До будинку асфальтована дорога, вивіз відходів, паркан з металопрофілю. Площа ділянки з чорноземом 60 соток. Є сад молодий з фруктових дерев. Поряд залізнична платформа Черняхівський, центр міста, лікарня, поліклініка, дитячий садок, дитячий майданчик, ринок, відділення пошти, школа, магазин, кіоск, зупинка транспорту, залізнична станція. Ціна домоволодіння 5 тисяч доларів. Якщо потрібен будинок і двір без землі, то ціна договірна. За більшою інформацією звертайтеся по телефону до господаря, який буде в описі або в першому коментарі під відео. Якщо телефону не буде, будинок проданий. На все добре, українці, вдалих вам покупок.